Привіт! Я Леся, ви дивитеся bihus info, і це наш новорічний антикорупційний дайджест за 2022 рік. Той рік, цілком логічно і очевидно, наша редакція майже повністю присвятила війні. Ми займалися фіксацією злочинів російської армії, ідентифікацією окупантів та українських зрадників і колаборантів. Досліджували чорні непролазні алконетрі зомбоменталітету росіян і навіть вчили вас розрізняти російські танки і БТРи, аби ви могли оперативно і чітко повідомляти ЗСУ про ворожу техніку. В умовах воєнного стану ми дали повний кредит довіри владі, військовим і правоохоронній системі, зосередилися на зовнішньому ворогові і відклали у дальню шухляду наші антикорупційні розслідування. Однак наприкінці літа ми зрозуміли, що просто зобов'язані, бодай частково, повернутися до внутрішньої української повістки. Адже ця велика війна, вже цілком очевидно, розтягнеться не на один рік. А послаблювати громадський контроль за політиками і олігархами, правоохоронцями і суддями, законами, бюджетами, санкціями на цілі роки просто не можна. Адже якщо постійно заплющувати очі на різні проблеми, прикриваючи їх немов фіговим листком мантрою «ще не на часі», то в результаті рано чи пізно може стати вже надто пізно. А ми ж не для того на фронті воюємо за незалежність і свободу, аби у владних кабінетах за той час по-тихому просрати демократію, яку будували цілих 30 років, правда ж? Хто, куди і як витрачає бюджетні гроші, як розподіляється і чи за призначенням використовується міжнародна гуманітарна допомога, кого призначають на топ-посади в державних та правоохоронних органах, як просуваються санкції та очищення української економіки від впливу росіян. Зрештою, як під час війни почуваються олігархи і депутати, їхні статки, їхній бізнес і їхні кримінальні провадження, колись такі гучні, але підзабуті через війну. Сьогодні коротко нагадаємо про ці історії. Якщо ви раптом упродовж року щось пропустили, або ж навпаки вподобали і захочете переглянути ще раз, лінки на самі сюжети знайдете в описі під цим відео. На що влада витрачає бюджетні гроші? І без того сакраментальне для українців питання стало особливо болючим під час повномасштабної війни. Коли кожна копійка на рахунку, неефективно витрачені бюджетні кошти автоматично в голові кожного з нас трансформуються у підрахунок недокупленого озброєння і обладнання від квадриків до танків, залежно від кількості нулів. І в цей же час Максим Опанасенко з'ясовує, що влада викидає бюджетні мільйони на самопіар в ефірі національного телемарафону. Зокрема, піар замголови Офісу президента Кирила Тимошенка Продукує для марафону компанія «Кінокіт», пов'язана з Кирилом Тимошенком, за 10 мільйонів бюджетних гривень на місяць.
Парламентський телеканал «Рада» протягом останніх 20 років був дуже парламентським телеканалом. Власне, робив те, що від нього й очікували. Працював в кулуарах Верховної Ради, транслював засідання, включав народних депутатів. 23 лютого, за день до російського вторгнення, канал «Рада» і «Кінокіт» підписують цілий ряд угод на створення ток-шоу, новин і авторських програм. А вже через 2 дні, 25 лютого, Рада разом з ще кількома каналами стала одним з учасників цілодобового телемарафону «Єдині новини», який триває дотепер. І ні, договори з «Кінокітом» ніхто не розривав через форс-мажори і неможливість створювати ранково-вечірні ток-шоу чи авторські програми. Загалом на «Кінокіт» цьогоріч має піти понад 140 мільйонів. І нині компанія за марафон отримує в середньому по 10 мільйонів гривень на місяць. Що ж транслював парламентський канал «Рада», основною задачею якого мало б бути висвітлення роботи Верховної Ради? О, заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко говорить про пошкоджене окупантами житло. Знову Тимошенко про інфраструктуру. Ще Тимошенко про відновлення. Брифінг Тимошенка, інтерв'ю з Тимошенком, ще брифінг. Ось Тимошенко на Дніпропетровщині, ось в Харкові, ось на Чернігівщині, ще інтерв'ю. Тимошенко говорить, відкриває, інспектує, контролює. От ви вже, мабуть, і не пам'ятаєте, а скоріше за все і не знали цього, але до роботи в команді Зеленського і Офісі президента Кирило Тимошенко займався відеозйомкою і володів профільною компанією Good Media. Цим бізнесом займався і сам Кирило, і до того, як створити власну кіношколу в Києві, його дружина Альона. До продюсерської групи Тимошенка долучався в якості технічного продюсера Григорій Зінченко. Саме він у 2017-му і став одним із співзасновників і кінцевим бенефіціаром компанії «Кінокіт». У жовтні 2020-го до переліку співвласників «Кінокіта» додався режисер і телепродюсер Володимир Оселедчик. Він, до слова, є лектором в українській кіношколі, засновницею і керівницею якої є вже згадана Альона Тимошенко. Але перед дуже ласою угодою з каналом «Рада» і власники, і керівник «Кінокіта» різко змінюються. У грудні 2021-го новою власницею «Кінокіта» стала Юлія Дроздова. Дроздова – ні, не бізнесвумен, не медіаменеджерка, не телепродюсерка. Юлія Дроздова – акторка з Одеси. В гуглі можна знайти її портфоліо і згадки про епізодичні ролі. 10 вересня 2021-го, підсумовуючи своє літо, Дроздова написала таке: «Поступила в Ukrainian Film School на актерський курс». Так, це та сама кіношкола Альони Тимошенко, дружини замголови ОП. Та сама, де викладає екс-співвласник «Кінокіта», якого і замінила Дроздова, вступивши до школи.
Не пасуть задніх в освоєнні бюджетів і нардепи. Так, на черзі одна з ваших улюблених категорій героїв наших розслідувань. Як з'ясувала Анастасія Усенко, після початку повномасштабного вторгнення отримувати зарплатню та ще купу різних виплат із бюджету продовжили не тільки ті депутати, які зберегли вірність державі Україна, які фізично лишилися в Україні і продовжили виконувати свою роботу. Сотні тисяч із бюджету продовжили виплачувати прогульникам, втікачам і навіть зрадникам. Козаку, Киві, Королевській, яких давно уже й слід простих. Але найбільш дикою виявилася історія нардепа-колаборанта від «Слуги народу» Олексія Ковальова.
На початку квітня нардеп опублікував фото з окупованої Голої Пристані на Херсонщині, звідки він сам родом і куди він, як виявилося, повернувся на початку березня.
Спершу Ковальов пояснював, що поїхав в окупацію, бо там його виборці і бізнес. Але вже за кілька місяців з'явилася істинна причина. В окупації Ковальов отримав посаду і був призначений росіянами на посаду заступника голови уряду з питань сільського господарства.
На початку травня слуги виключили Ковальова з фракції. Згодом заочно йому висунули підозру у державній зраді та оголосили у розшук. У червні авто Ковальова на Херсонщині замінували, у чому він публічно звинуватив українські спецслужби. А вже у серпні з'явилася інформація про ліквідацію нардепа-зрадника.
Перші кроки Ковальова в окупацію фінансувалися з бюджету. За лютий, березень і квітень йому заплатили понад 170 тисяч гривень. І тут може ввести в оману деякий факт. Ну, на той час він же ще не заявляв публічно, що працює з окупантами. Так, не заявляв, але і в парламент він не ходив, і на голосуваннях не був присутній.
І ні, це не все. Ковальов також отримував компенсації за витрати на проїзд територією України з лютого по травень, включно по 7,5 тисяч гривень щомісяця. Так, народний депутат, який в березні втік до окупантів і пробув там аж до власної ліквідації, отримував компенсацію за проїзд по країні. Можливо, цим коштом він навіть катався домовлятися про своє призначення в окупаційну владу. Божевілля.
Загалом держава витратила на Ковальова з початку повномасштабного вторгнення 200 тисяч гривень. Це, наприклад, вартість Мавіка у хорошій комплектації або тепловізора, чи навіть двох. Але пішли вони буквально в нікуди, перетворилися на прах у прямому сенсі цього слова.
Все чудово навіть у тих, у кого, здавалося б, мало би бути все дуже кепсько. У депутатів нині вже забороненої проросійської партії ОПЗЖ. Багато з них вітром звіялися з України і скидається на те, що повертатися уже не будуть. Один із головних ідеологів партії, Медведчук, хоч і з пригодами, але таки виїхав у Росію. Ну, тобто, як виїхав, його виїхали, але то вже зовсім інша історія. Туди ж втік пріснопам'ятний Ілля Кива, чия жомова яма тепер в ефірі російських каналів закликає влупити ядеркою по Україні. Здиміли Столар і Абрамович, скоро забудемо, як виглядають Льовочкіни і Королевська. Хоча ні, блін, тут захочеш, не забудеш. Але є і ті, хто лишився і продовжує, як ні в чому не бувало, ходити в парламент, отримувати бюджетні гроші, розвивати бізнес і навіть підганяти під цей бізнес нові вигідні для нього закони. Так, йдеться про Дмитра Ісаєнка, нардепа-забудовника, у якого все в порядку настільки, що під нього, здається, уже цілі закони приймають. Втім, це вже паралельна історія, а поки що про те, як у депутата під час війни все дуже і дуже окей.
Зовсім нещодавно компанія перефарбованого ОПЗЖиста отримала з бюджету 54 мільйони. Платила Нацгвардія, адміністративне керівництво якої здійснює МВС. Нацгвардія купила квартири у новому ЖК на околиці Києва. Реально, околиця околиці. Пізніше була ще одна закупівля. У вересні Національна гвардія заплатила за ще 7 квартир. Ці квартири взагалі не в Києві. У Нацгвардії нам пояснили, що гроші передбачені бюджетом, а саме житло буде розподілено між військовослужбовцями та членами їхніх сімей у порядку черговості. І перший, і другий ЖК, де купила квартири Нацгвардія, об'єднує колишній ОПЗЖист, а нині член депутатської групи відновлення України Дмитро Ісаєнко. Гроші за ці квартири пішли на рахунок закритого венчурного фонду «Княгиня Ярославна». Нардеп Ісаєнко – його бенефіціар. А девелопером обох комплексів виступає Perfect Group. Якщо фонд Ярославна збирає гроші з інвесторів житла, то Perfect Group керує будівництвом. Коротше, на будівельному ринку Perfect Group вважається бізнесом Ісаєнка. Ісаєнко – офіційний мільйонер. В його декларації купа нерухомості, автівок, готівкових збережень. Але знаєте, у чому парадокс? При от такій купі усього вся офіційна трудова діяльність Ісаєнка – це робота на державу. І отут я хочу наголосити, ми цілком і повністю підтримуємо ініціативу з забезпечення квартирами тих, хто боронить нашу країну. Але питання в нас до іншого. Як серед усіх київських забудовників можна обрати саме представника проросійської ОПЗЖ?
Але не старими кадрами єдиними, набагато цікавіші нові, еге ж. Тому що війна війною, а вибудовувати у владі персональні слухняні вертикалі ніхто не припиняв. І їх, ці вертикалі, варто знати, хоча б для того, аби потім не дивуватися, чому, хто і як прийняв ті чи інші рішення в тих чи інших міністерствах, радах, банках і держпідприємствах. А хоча, які там вертикалі? <laughs> Є враження, що вертикаль зараз вибудовується одна, та на вершині котрої очільник Офісу президента Андрій Єрмак. Так, вплив людини із взагалі-то допоміжною посадою вийшов далеко за межі Банкової, а його давні друзі з юридичного, бізнесового, кінематографічного минулого один за одним отримують високі посади. Це і Міноборони, і Генпрокуратура, і Ощадбанк, і Нацбанк, і Мін'юст, і щойно експропрійована на користь держави Укрнафта, і навіть, хоча чого навіть, скоріше, звісно ж, орган, який роздає бюджетні гроші кіношникам.
Почнімо із найсвіжішого – Наглядова рада «Укрнафти». Це колегіальний орган, який захищає інтереси акціонерів і контролює роботу керівництва.
Тепер серед 5 членів наглядової ради «Укрнафти» працює Роза Тапанова.
Дякую.
Юристка обрана в «Укрнафту» від Міністерства оборони. Але юристкою вона була не в Міноборони, а в юрфірмі чинного очільника Офісу президента. А напередодні походу Єрмака у політику він і Тапанова заснували одноіменне адвокатське об'єднання. Друга людина, пов'язана із Єрмаком у наглядовій раді «Укрнафти» – Андрій Гота.
Де справедливість, де демократичність, де порядок?
Андрій Олегович, схоже, почав наглядати за найбільшим нафтовидобувним підприємством України прямо із Банкової, бо він радник Андрія Єрмака, а до лютого очолював кабінет Андрія Єрмака. Не здивую вас, якщо скажу, що Міноборони напередодні повномасштабного вторгнення Росії очолив Олексій Резніков, відомий юрист і давній знайомий юриста Андрія Борисовича Єрмака.
Ми давно знайомі з Андрієм Борисовичем.
І зараз Олексій Резніков не єдиний давній знайомий Андрія Єрмака у керівництві Міноборони. Через півтора місяці великої війни Росії проти України у квітні у Резнікова з'явився новий заступник. Денис Шарапов навіть не просто давній знайомий, а давній бізнес-партнер Андрія Єрмака. Їх історично пов'язують три приватні компанії і одна ГОшка. Призначення Шарапова відбулося під конкретну ідею – завести всі оборонні закупівлі України в одні руки. Для цього Міноборони створює окреме держпідприємство – Агенцію оборонних закупівель. А Шарапов курує його створення і діяльність із Міністерства оборони. Наступний партнер Єрмака – Артем Колюбаєв, продюсер, як і Єрмак, і теж отримав посаду у владі. До походу у владу їх з Єрмаком об'єднувала приватна компанія «Амавіжн».
А з весни 21-го екс-партнер Єрмака Колюбаєв очолює Раду із держпідтримки кінематографії, яка і роздає бюджетні кошти на виробництво українських фільмів. Понад 90 мільйонів у попередні роки надійшли від Держкіно, Мінкульту та Українського культурного фонду на різні його компанії.
Причому конкурси на 60 із цих 90 мільйонів виграні фірмами Колюбаєва вже після потрапляння Єрмака на Банкову.
Що там ще? Кримінальні провадження? Так. Процесуальне керівництво у кримінальних провадженнях слідчих органів у нас здійснює Офіс Генерального прокурора. І тепер його теж очолює людина, зобов'язана Єрмаку потраплянням у владу.
Мої цінності співпадають з цінностями партії «Слуга народу», членом якої я наразі являюсь.
Зовсім свіжий приклад. Костін кілька місяців генпрокурор і вже вирішив не чіпати нардепку від «Слуги народу» Ірину Алахвердієву. Вона в статусі депутатки парламенту отримала у подарунок майже 20 мільйонів гривень і швейцарський годинник. При цьому вказала дарувальником людину, яка таких доходів, вочевидь, не має. Тож активісти звернулись до генпрокурора із заявою про ймовірне незаконне збагачення. А в Костіна цю заяву проігнорували і провадження не відкрили.
Ще одне топ-призначення, якому ми присвятили цього року окреме розслідування, це очільник новоствореного управління СБУ, яке уже в народі охрестили управлінням дерусифікації. Адже серед основних його завдань – формування санкційних списків і боротьба з російськими впливами в українській економіці, зокрема у сфері критичної інфраструктури, яку нині намагається знищити Росія. На цю суперважливу, відповідальну, ризикову посаду мали би призначити людину максимально чисту і прозору в усіх розуміннях того слова. А призначили Артема Шила. А Шило по класиці. Дружина обвішана нерухомістю і салонами, водій машинами, кум бізнесом, а сам СБУшник титулами смотрящого і куратора в щороку різних сферах. Перерахуйте всю нерухомість, якою на даний момент володіє ваша родина, і джерела фінансування, за які вона була придбана.
Зараз перерахуйте всю нерухомість.
Допоможемо. Дві трикімнатні квартири в елітному ЖК Новопечерські Липки у власності самого Шила. Ринкова вартість близько 720 тисяч доларів. Тут же в Липках у власності дружини ще одна двокімнатна квартира і 360 квадратних метрів комерційної нерухомості, що загалом додає нам ще понад 2 мільйони доларів. Також дружина Шила має сукупно 275 квадратних метрів у клубному будинку в центрі Києва, де у неї салон краси. Ринкова вартість може сягати ще близько мільйона доларів. Окрім того, на дружину Шила записані автівки – два мерседеси і донедавна була ще Камрі. Це докупи могло би обійтися ще десь у дві з гаком сотні. Як це часто буває у родинах правоохоронців із бюджетною зарплатою, дружина Шила – успішна і багата бізнесвумен, засновниця мережі салонів і деякого іншого бізнесу. Але, як це часто буває, успішною і багатою дружина Шила стала, ну, власне, після того, як стала дружиною Шила.
Джерела доходів вашої дружини.
Підприємницька діяльність. Все відображено в її податковій декларації.
От тільки якщо згребсти докупи все, що відображено в деклараціях Ірини за майже 10 років, назбирається десь коло мільйона доларів з хвостиком. Що, звісно ж, дофіга, але, по-перше, не покриває навіть половину всього, що на неї оформлено. Нагадаю, тільки комерційна нерухомість у Липках тягне на 2 мільйони. А по-друге, як той мільйон назбирався, окрема і доволі кумедна історія. Давайте по порядку. Головним бізнес-дітищем Ірини є мережа салонів краси під брендом 365. Я, откровенно говоря, так себе бизнесмен, но я точно знаю, что продукт я делаю невероятно стильный и красивый. 2019. В інстаграмі Ірина скаржиться на поганий рік. Я не получала должного морального и материального выхлопа от своего любимого дела. Дивно, а як же плюс 5 мільйонів на рахунку, новий Мерс, такий нині коштує десь 80 тисяч доларів, Кани, Ніцца, Монте-Карло, два рази Туреччина і ще 2 тижні на курорті десь в Азії. І якщо немає матеріального вихлопа, то хто тоді профінансував грандіозне, довжиною в рік будівництво чергового салону, головного, двоповерхового в центрі Києва? Індивідуальний проект від крутого дизайнерського бюро, все дорого-багато і суперекологічно, аж до дивану, який приперли з Балі. 2020 рік, коли нас усіх, а особливо сферу обслуговування, підкосив ковід. У інстаграмі Ірина заламує руки. 365 студио переживает не самый лучший период. Мы понесли, как и все, большие убытки, и мы не можем планировать не то, что рост, а и то, что мы останемся на плаву. А тим часом через її ФОП, як і не бувало ніяких больших убитків, пропливає ще 6,5 мільйонів гривень. У гаражі з'являється нова Камрі, а у фотоальбомі сбилась со счета какой раз Туреччина. Допоможемо Ірині, того року вона бувала там тричі. І кількатижнева відпустка, вірогідно, у Мексиці. 2021 рік. Дружина Шила більше ні на що не скаржиться, а просто поповнює колекцію новим мерсом. Зараз такий коштує в районі 85 тисяч доларів і летить на Сейшели. На річницю, звісно ж, в Париж, а закривати сезон у Сен-Тропе. Дубай уже не сильно її вражає, як і четверта по рахунку відпустка в Домінікані. Але ж так хочеться завершити на чомусь хорошому, правда ж? Хороше теж було. Наприклад, ліквідація ОАСКу. Окружний адміністративний суд міста Києва – найскандальніший суд України, який свою славу здобув, зокрема, завдяки так званим плівкам Вовка, записам розмов у кабінеті голови суду, які в усій красі відкрили нам, як насправді вершиться рішалово, вибачте, судилово в тому забутому Фемідою місці. Та ну слухайте, навіть президент ще минулого року закликав парламент розглянути питання ліквідації ОАСКу, але тоді щось не склалося. І через це під час повномасштабної війни конвеєр ОАСКу продовжив десятками тисяч видавати рішення, сумнівні рішення.
Про поновлення люстрованих з мільйонними компенсаціями, про серйозні довиплати з бюджету самим суддям і навіть про скасування санкцій щодо підприємства з російським бенефіціаром. Б'юся об заклад, що Вовк і його соратники були впевнені, що через війну про них просто всі забули. Але не забув наш Данило Мокрик, який перекопав усе, що наштампували в ОАСКу за ці буремні місяці.
У серпні суддя Володимир Келеберда вирішив поновити на посаді колишнього заступника генерального прокурора Юрія Луценка Сергія Кізя і виплатити йому за вимушений прогул 3,5 мільйони гривень. Сергій Кізь багато чим відзначився. Зокрема, написав в Канаду листа з тим, щоби зняти санкції з Андрія Портнова. Звільнили його, правда, не за це. Коли в офісі генпрокурора вже за Руслана Рябошапки відбувалася атестація, Сергій Кізь не подав заяву, щоб її пройти. Тому Рябошапка видав наказ на його звільнення. Сам Сергій Кізь у Фейсбуці наполягав, що його звільнив не Рябошапка, а закон. Але в окружному адміністративному суді міста Києва Кізь оскаржив не закон, а саме наказ генпрокурора про його звільнення. І суддя Келеберда Кізя задовольнив. Мовляв, наказ про його звільнення недостатньо обґрунтований і складений з порушенням інструкції з діловодства. Судді Аблов, Качур і Огурцов за цей час поновили на посадах цілу низку людей, звільнених за законом про очищення влади, тобто люстрованих, нерідко при цьому присуджуючи їм серйозні виплати за вимушений прогул. Наприклад, колишньому посадовцю Кабміну Олексію Мажану суддя Аблов присудив 1 мільйон 183 тисячі гривень виплати. А суддя Огурцов присудив люстрованому працівнику служби зовнішньої розвідки, а перед тим КДБ СРСР Олегу Білявському 1 мільйон 675 тисяч гривень. Загалом ми нарахували в рішеннях одіозних суддів ОАСКу за час війни виплат поновленим люстрованим на 7 мільйонів гривень. Рішення про виплату понад 900 тисяч гривень колишній судді Людмилі Козятник. Під час Революції Гідності ця суддя позбавляла водійських прав учасників протестів. У 2017 році її за це навіть звільнила Вища рада правосуддя. Суддя Козятник це звільнення успішно оскаржила, і у 2020 році її поновили на посаді і незабаром знову звільнили. Але оскільки оте перше звільнення визнали незаконним, то тепер Людмила Козятник вимагала виплатити їй належні за той період гроші. І ОАСК в особі судді Келеберди задовольнив її вимогу. Сума, яку ОАСК присудив судді Козятник, це якраз на 10 дронів Mavic 3. Ну, це чисто для того, щоб вписати цю історію в наш поточний контекст. У серпні суддя Євгеній Аблов скасував постанову НКРЕКП про застосування санкцій до підприємства, співвласником якого був громадянин Російської Федерації. У квітні цього року Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг НКРЕКП, Отримала листа від Служби безпеки України про те, що власником 35% одного електроенергетичного підприємства є громадянин Росії Василь Решетов. На цій підставі НКРЕКП оперативно анулювала ліцензію цього підприємства на виробництво електроенергії, а також припинила дію зеленого тарифу для нього. Саме ці два рішення комісії скасував суддя Аблов. І все це іменем України, звісно ж, звісно ж.
Так а де хороше? А, хороше те, що на наступний день після публікації сюжету Данила оаск нарешті ліквідували. Не через цей окремий сюжет, звісно, але з повною впевненістю можемо сказати, що велика кількість журналістських розслідувань та репортажів, у яких ЗМІ роками розповідали про цих любителів «шеф, давай учудім», відіграли далеко не останню роль у тому, що ми нарешті перегортаємо цю ганебну сторінку в книзі українського судочинства. І мені особисто дуже хотілося би разом з ОАСКом лишити в минулому 22-му році всю українську корупцію. Кумівство і договорняки, неефективне витрачання бюджетів, ефективне, але незаконне збагачення, маразматичні управлінські рішення, але щось мені підказує, що в новому році ми з вами ще не раз побачимося, щоб поговорити саме про них. Тож, якщо досі ні, підпишіться на цей канал, аби не пропустити найцікавіше. До зустрічі!